Діти, доброго ранку! Послухайте віршика. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намисточко одів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати вивчати символи України, диво рослини нашого краю. Розповім я вам, діти, про калину, найчарівнішу рослину і берегиню всіх осель та людей. Гарна калина в усі пори року. Розгляньте її, діти, будь ласка, і сама гарна вона восени. Давайте подивимося, які в неї гарні листочки. На що вони схожі? Так, вони схожі, наче долоньки наші, правда? А ягідки схожі на маленькі червоненькі намистинки. Більшість листя уже пофарбувала осінь золотою фарбою, доклала багато зусиль, а сонечко допомагає нам помітити красу осінньої калини та всієї погоди. Дітки, я хочу зараз вам запропонувати погратися у гру. Я буду вам читати прислів'я, а ви будете його продовжувати. Любиш Україну – посади, вірно, калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Вірно. Пишна та красива, як червона калина. Гарна дівчина, як у лузі калина. І зараз я вам запропоную, дітки, намалювати калину. Для цього нам потрібні фарби червоного кольору, зеленого кольору та пензлик, водичка і білий папір. Для початку ми з вами намалюємо гілочку. Макаємо пензлика в зелений колір і малюємо гілочку. Продовжуємо малювати китиці, на яких висять ягідки. Тут десь маленькі лінії, десь великі. Так, намалювали. А тепер беремо пальчика, макаємо в червону фарбу і домальовуємо ягідки. Гарні, соковиті.
Дивіться, яка в нас гарна з'являється калина. А ви знаєте, діти, що калина, вона ще дуже корисна і має лікувальні властивості. Її запарюють чайочок, роблять варенячко. Вона лікує простуду та ще багато хвороб. Подивіться, яка гарна калина в нас вийшла. Діти, я з вами вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.